Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Теренко, Кніта Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. Зараз перед нами прогноз на 24 серпня або на загаданий вами період. Ну, дорогі друзі, цілком можливо, що сьогодні вас можуть зацікавити передбачувані техніки, зокрема карти Марії Ленорман. Хтось з нас порине з головою в таємниці цих чудових карт, а деякі вже стали професіоналами, давая поради та попереджаючи про майбутні події. Або, рідні мої, у крайньому випадку хтось буде перебувати у сумнівах, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Тут вам може допомогти ваша інтуїція, близькі люди або, зрештою, професіонал. Ну, <laughs> звичайно, якщо ви не Хома невіруючі. Не виключено, рідні мої, що вас турбуватимете поїздка, особисті стосунки, конкуренти у бізнесі, суперники або військові дії чи юридична суперечка. І знайте, що сьогодні, рідні мої, ви таки зможете знищити свого супротивника, ворога і насолодитися перемогою. Однак, рідні мої, удар у спину буде від того, від якого ви найменш очікували. І це вразить вас наповал. Ну, на карті ми бачимо переможця Педро де Альварадо, коли його бойовий друг кінь позаду нього став дибки і затоптав його. Отому, рідні мої, будьте напоготові, не будьте надмірно впевнені. І вже ось цей пірат Едвард Тіч дає вам пораду вдатися до психологічної війни, прибираючи зі свого шляху конкурентів, ворогів, суперників, але вже без насильства і без зловтіхи. Оцей пірат Чорноборода поширював чутки, що він ніби жорстокий вбивця, і це допомогло йому швидко заробляти гроші без необхідності вбивати невинних людей. Але, рідні мої, буквально приймати отаку пораду не варто, тому що це не наша історія, це я даю як приклад, так як в теперішній час, дорогі друзі, психологія, езотерика зробили крок далеко вперед і дають нам усім можливості без насильства уникати проблем, а в деякому разі навіть залишаючись у тіні. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.